Найкращий підписник, ви на каналі Вандер ФР. Сьогодні у нас буде немаленьке відкриття. Спершу заберемо стардроп з Пути Слави. Епік, спрей база. Ну, саме цікаве це Battle Pass. Ну що ж, кредит на Шейда. Золото. Стардроп. Стардроп. Ще один. Кредити. Стардроп. Секретки. 30 кредитів на Шейда, 10 гемів. Стардроп редкий і 1000 очков сили. Ну, в принципі, добре. Ні, в мене не 65 гемів. Що ми прокачаємо? Мгм. Хочу Мортиса прокачати. Що ми вампиризм купимо? Вампиризм на всі бабки. Ну все, вампиризм куплений. Вампиризм. У нас ще мелочи є. Давайте Байрона прокачаємо. От тепер в мене вже золота немає. Чи там новини які-то? Давайте подивимось. Ну, нормально, нормально. А, получается, я коли ще я получила 300. Ага. На 22 рівні получив вже Шейда. Ну, це добре. Ну, всім дякую за перегляд. Це було міні-відкриття.